Садова, забувся, як її, Савка, сиділа в... Дивіться, яка спритненька. Ховається від мене. Вон уже де вона? Ій. Ій. Бджола ще на хвості. Забувся, як це вони? Я думав, вони чуть більші. Значить, і в нас вони є. Хорошенька, налякалася. Який хвостик довгий, в кінці пухнастенький. Ей-гей. Сиділа в кормушці. В кормушці було, як вона, соломка. Ну, біжи. Ого, яка чіпка. Мишка тільки з волосатим хвостом і великими очима. Ховається. Може, це малюк, я не знаю, які вони мають по розміру бути. Такий хвостик. Таке от малятко у нас на пасіці. Все, не будемо турбувати його.